Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні дуже прикольна, на мою думку, новина, тому як риторика Дональда Туска у відношенні до тих фермерів, протестувальників, провокаторів, які блокують вже багато місяців україно-польський кордон, риторика змінилась. Тепер Туск їм погрожує поліцією, прокуратурою, якщо вони не припинять блокаду. Ми зараз більш детально про це поговоримо. Ви поки що ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І після таких новин точно ботів буде багато. Отже, голова польського уряду Дональд Туск звернувся до польських фермерів, аби вони перестали блокувати кордон з Україною. Про це він заявив журналістам після завершення дводенного засідання Європейської ради, яке відбулося в Брюсселі. Він після цього вийшов на прес-конференцію і багато дуже важливих речей сказав, в тому числі і про польських фермерів. І зараз ви дізнаєтесь, які плани, скажімо так, в нинішньої польської влади, як вони збираються боротись з фермерами, і дуже добре, що вони вирішили нарешті з ними боротись. Ми також сьогодні поговоримо про те, чому саме зараз риторика змінилась. Він говорить наступне. Ми не можемо перегрівати цю ситуацію. Сьогодні ми дійсно не можемо блокувати Україну на наших пунктах пропуску. Це просто неможливо, заявив Туск, відповідаючи на запитання журналістів про блокування аграріями кордону з Україною. Власне, раніше просто були заклики, що ой, будь ласка, там не блокуйте кордон з Україною. Всі такі, ну, добре, ви говоріть, а ми будемо блокувати. Зараз все змінюється. І на це є дуже банальні, але дуже цікаві причини. Туск запевняє, що уряд Польщі готовий до чергових форм допомоги тим аграріям, які не з власної волі втратили від війни Росії проти України. І він зазначив, що більшість фермерів розуміє, що уряд і надалі вестиме переговори і буде їм допомагати. Бо серед тих фермерів, які зараз блокують україно-польський кордон, там є велика частка тих фермерів, які втратили від, ну, він тут сказав так, що вони будуть допомагати тим, хто не з власної волі втратив від війни Росії проти України. Тобто бачимо, що вже розділяють фермерів на тих, хто втратив по власній волі, і для тих, хто не міг на це впливати. І першим допомагати не будуть. Я думаю, що сьогодні будь-хто порядний в Польщі не хоче послабити Україну. Тому поки що розраховую на рефлексії і на відмову від цієї форми протесту, тобто від блокування україно-польського кордону. Він також додав, що польські органи діятимуть таким чином, щоб зробити пункти пропуску проїзними. І тут, друзі, починається Найцікавіше. Прем'єр Польщі висловив сподівання, що в цьому контексті не будуть потрібні безпосередні засоби примусу, зазначивши, що він розраховує на розуміння з боку фермерів. Тобто, у випадку, якщо найближчим часом польські фермери не розблокують україно-польські кордони, Туск вже прямо таки прямим текстом говорить їм, що якщо треба буде, то ми будемо приміняти примус. Тобто будуть просто розганяти ці мітинги, і на цьому як би все. Донині аграрії не зазнавали поганого трактування з боку поліції чи інших державних служб. Я хочу, щоб так було і надалі. Тобто він наголошує на тому, що який би безлад польські фермери не робили, їм за це нічого не було. Фактично ніхто там ніяких не обмежував, ніхто їх там в поліцейські відділки не садив, ніхто їх не судив і так далі. Тобто вони собі робили, що хотіли. І Туск зараз говорить, що якби такому відношенню зараз настає кінець, що ви або зараз розблоковуєте кордон і ми далі адекватно з вами працюємо, або буде примус, будуть розганяти ці мітинги і як би на цьому все. От. Тому бачимо, що прем'єр настроєний дуже рішуче і, власне, особисто для мене і для тих, хто дивиться мої відео, це не має бути якоюсь там великою несподіванкою, бо ми з вами ще прямо напередодні виборів, так, місцевих, які відбувались там 7 і 21, зараз ще мають відбутись якийсь там кусочок квітня. Ми перед виборами говорили, що поки триває передвиборча кампанія, то нинішній уряд, вони не будуть нічого робити польським фермерам, бо вони мають велику підтримку серед народу. Але як тільки пройдуть вибори, які вже пройшли, як тільки вони пройдуть, одразу, скажімо так, риторика польської влади буде змінюватись, бо їм далі немає що втрачати, їм потрібно відновити, скажімо так, справедливість на кордоні. Потрібно, щоб всі, хто незаконно, скажімо так, вчиняв якісь протизаконні дії, щоб вони отримали по заслугам. Так, і це дуже важливо. І зараз бачимо, що фактично вибори тільки закінчились, і Туск знайшов слушний момент для того, щоб повідомити їм, що так, як було раніше, більше не буде. І далі вони можуть на себе накликати і поліцію, і прокуратуру, і розгони, і водомети, і так далі. І тут не справа в тому, що вони будуть незаконно розганяти якісь законні мітинги. Тут просто зараз триває боротьба, скажімо так, адекватних проти неадекватів. Бо зараз ми бачимо, що будь-що, що б не трапилось всередині Польщі, перше, що роблять польські протестувальники будь-які, бджолярі, там якісь фермери, перевізники, полювальники і так далі, так, різні оці клуби, скажімо так, вони зразу що роблять? Вони не вирішують там якісь свої проблеми, не хочуть ніяких компромісів, вони просто тупо йдуть і блокують кордон з Україною. І польська влада розуміє, що так тривати не може, бо завтра вони можуть сказати, що ми хочемо, щоб уряд Туска пішов у відставку. І будуть блокувати кордон з Україною, або ще якийсь кордон будуть блокувати. Ну, типу, не можна завжди давити на одну точку і не шукати компромісів. Бо зараз, насправді, польські фермери не шукають жодних компромісів, не хочуть нічого чути, в них є їх вимоги, і поки польська влада на них не погодиться, вони обіцяють, що будуть кордон блокувати. А так не може бути, бо у випадку, коли, ну, це, знаєте, такі трохи як тероризм, коли терористи беруть заручників собі, так, в даному випадку заручники – це вся Україна, яка потребує, скажімо так, цих логістичних ланцюгів. От. І вони просто беруть заручників, і далі, який би компроміс їм польська влада не пропонувала, вони на нього не підуть. Бо їм треба або все, або нічого. Якось так. Плюс до цього додається, власне, і той факт, що ці ж самі польські протестувальники, вони зараз втратили величезну кількість підтримки, в тому числі і фінансової, бо вибори вже пройшли, і друга сторона, така як партія Конфедерація, така як партія ПІС, вони перестали якось там їх підтримувати, і фактично просто це вже зараз там тримається, на чому тримається. Тому я думаю, що Туск дуже і дуже вчасно ну, якби зараз запропонував їм розблокувати кордон по-хорошому, бо чітко прорахували, що зараз якихось там особливих впливів на його електорат не буде це мати, і ті, хто адекватні, вони скажуть: да, добре, давайте ми розблокуємо кордон, але ми з вами далі там ведемо діалог по тому, як нам бути і як нам жити далі. Вот. А ті, хто неадекватні, то їх будуть просто розганяти, і це буде відбуватись повністю законно. Так? Повністю законно, бо є правила, скажімо так, проведення мітингів, вони цей весь час порушувались, і на ці всі порушення постійно закривали очі для того, щоб не втратити свій електорат. Зараз все буде по-іншому. Тому, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, звісно ж, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!